Привіт, друзі! Рада вас бачити на каналі. У секонд-хендах вже з'явились речі весняного сезону, і я вам скажу, доволі непоганий вибір. Є чим вас здивувати, тому залишайтесь зі мною, бо в кінці я вам ще покажу декілька весняних образів. Тож не перемикайтесь, а ми починаємо. Покажу вам таку красуню маленьку, але досить компактну сумочку від Michael Kors. Мені сподобався зміїний принт і оцінили всього у 19 доларів. Весною завжди хочеться чогось яскравого, тому я одразу помітила цю червону сукню від H&M Garden Collection. До речі, ця колекція була випущена як частина екологічної лінійки бренду. Всі речі виготовлені з органічних матеріалів, а дизайн надихнутий природою. Зараз у тренді мереживо, тому не судіть строго наступну знахідку. Не впевнена, що це халат чи накидка, але з нею точно можна скласти цікаві образи. Бірок немає, оцінили у 7 доларів. Зима вже позаду, але я все ще задивляюсь на светри. І не дарма. Мені попався светр від Versace. Схоже, що це оригінал, склад вовна з віскозою і ціна всього 5 доларів. Має невеликі сліди носіння, але їх легко виправити і привести до ладу. Тому беру на примірку. Від Benetton знайшла жилетку. Сподобалась вишивка понизу, але колір якось не мій. Ця сукня-сорочка новенька з бірками від канадського бренду, який орієнтований на стильний повсякденний одяг. Середня ціна нових речей від 50 до 100 доларів. Шовкова водолазка красивого помаранчевого кольору від бренду Luben. Мала зачіпки, але поруч висіла така сама, тільки зеленого кольору, тому взяла її до примірки. Рожевий світшот від Nike за 19 доларів, причому ще й з плямою. За 15 доларів попалась асиметрична льняна сукня від бренду Athens Marie. Це невеликий американський бренд, який спеціалізується на натуральних тканинах і мінімалістичних силуетах. Ціна нових речей близько 150 доларів. За 11 доларів теплий вінтажний кардіган з мохеру, ідеальний для весняної погоди. Ще один светр мене зачарував своїм ніжно-рожевим кольором. Це бренд Caslon. Ціни на нові речі стартують від 50 доларів, а якість дуже хороша.
Також я знайшла яскраво-червоний вовняний вінтажний светр з чорними манжетами та кишенькою. Узимку я такі речі шукала, не знаходила. А зараз, як завжди, все найцікавіше з'являється, коли вже не треба. Наступне, що я вам хочу показати, сукню з великими квітами. Такі речі подобаються не всім, але мене привабив крій і приємна тканина. Оцінили всього у 13 доларів. Крутезний шкіряний жакет від бренду Guillaume. В попередньому відео я вже розповідала про цей канадський бренд. І хоч цінник не дуже бюджетний 50 доларів, новий такий жакет коштує набагато дорожче. Шкіра чудової якості. Ще одна цікава знахідка – жакет або навіть полупальто у синю гусячу лапку. В складі вовна, видно, що річ якісна, з гарною фурнітурою, і оцінили у 26 доларів. Окремо варто згадати, що зараз в секонд-хендах все частіше з'являється добротний зимовий верхній одяг. Ось, наприклад, довгий пуховик від Puma за 32 долари. Не буду довго тягнути, тож давайте одразу перейдемо до примірки. Як завжди, повний кошик речей. Першою примірюю оригінальну джинсовку, на кишені вставка, а по спинці пришита аплікація квітів, вартість всього 9 доларів. На жаль, на мене виявилась завелика, хоча я люблю оверсайз. Цей жакет з вовни бежевого кольору від Jones New York. Вже по бірці бачу, що розмір 12 великуватий для мене, але вирішила все ж таки приміряти. Оцінили у 13 доларів. Цей кардиган з мохеру і акрилу від American Apparel у ніжно-молочному кольорі всього за 10 доларів. Гарна посадка, приємна довжина. Мені дуже сподобався.
Цю річ я взяла для примірки тільки через бренд. Це вітровка від Hugo Boss і оцінила доволі дорого у $40. І знов великий розмір, плюс невеликий поріз був на передній частині, на відео видно. Знайшла сукню світшот від Вімута за $18. На вид новенька річ, бренд німецький, популярний у стріт-стайл кругах. Речі роблять якісні і середній цінник приблизно 100-150 доларів. Далі було доволі багато шовкових речей. Почну з рожевої сорочки з дикого шовку від Ralph Lauren за $13. Дуже красиво, але ж ці короткі рукава хотілося би довгі, тому до покупки цю річ не розглядала. Ще одна рожева сорочка від Primadonna за $8. Цей бренд спеціалізується на класичних речах середнього цінового сегменту. Але сорочка мала багато плям, і я не впевнена, що вони виведуться. А ось наступна рожева шовкова блуза від McCain мене розчарувала. Модель досить дивна, я себе відчула таким собі арлекіном. Доволі цікава блуза від Runaway Pony. Це маленький бренд, роблять речі в романтичному стилі з натуральних тканин. Вартість їх блузок зазвичай стартує від $80. Розмір був XS, тому сидить на мені трохи дивно. Від Free People така ніжна блуза з шиття, всього за $9, те, що треба для спекотного літа. Яскрава футболка з віскози від Ted Baker за $13. Чесно кажучи, я не фанат цього бренду. Часто у них речі яскраві, але якість буває сумнівна, багато синтетики і неактуальних фасонів. В примірці мені ця футболка сподобалась більше, аніж на вішаку. І нарешті приміряю цей светрик від Versace. Напишіть в коментарях, що скажете, чи вам подобається.
Цей лонгслив мені сподобався своїм кольором і щільним катоном. Модель трохи вкорочена. Бренд NuIn – це стійкий бренд з Європи, орієнтується на екологічність і використовує переважно органічні матеріали. Вартість нових речей в середньому 40-80 доларів. Далі у мене базова чорна сукня з віскози від бренду Teddy. Вона створена для невисоких дівчат, тому на мене сіла не зовсім вдало, оцінили її у 15 доларів. Базовий лонгслив від Jacob. Натуральний катон, ціна 9 доларів. Але при примірці помітила плями, тому залишила в магазині. Це друга водолазка цього бренду, яку я зустріла, від Luben. Це канадський виробник, який спеціалізується на якісному жіночому одязі для офісу та класичному гардеробі. Ціна 8 доларів, тканина шовкова, і мені дуже сподобалось, як поєднується з цими бежевими джинсами. Ця біла льняна сорочка чоловіча, ціна 13 доларів, але хочу вам нагадати, не бійтесь заглядати у чоловічий відділ. Там часто можна знайти класні речі, які чудово працюють і в жіночому гардеробі. Ще одна цікава знахідка із чоловічого відділу – цупка сорочка від TNA, яка більше схожа на жакет. Є спеціальні потертості, нашивки, вона така трохи груба. Єдине, що в мене вона тяжко зійшлась на стегнах, розмір би більше. Не змогла пройти повз цей кожушок від Fie. Це шведський бренд і відомий він своїм функціональним одягом і аксесуарами для активного відпочинку. У складі є вовна, ціна 20 доларів. Річ цікава, але, як на мене, могла б бути трохи дешевше. А ще помітила новенький спортивний комбінезон. Хочу повернути спорт у своє життя якнайшвидше, тому для мотивації шукаю красивий і зручний спортивний одяг. Ще одна моя слабкість – це рюкзаки. Цього разу натрапила на ось цього малюка від Mundi. Бренд відомий недорогими, але доволі якісними аксесуарами. Є потертості, але для мене це не важливо, тому що я маю фарбу такого кольору і приведу його до ладу.
Не могла оминути і взуттєвий відділ, хоча давно вже нічого для себе не знаходила. Або стан не дуже, або дорогі, або не мій розмір. Часто саме можна знайти буквально нові, майже неношені пари. І одразу виникає питання, чому люди здають нове взуття? Відповідь проста. Дуже часто ми купуємо не свій розмір або фасон. У магазині приміряли, якось влізли, здалось нормальним, а потім вдома розуміємо, натирає, тисне або просто незручне. Знайома, правда? І ось стоїть таке взуття в шафі, поки люди, зрештою, не вирішують віддати його до секонд-хенду. А ось ці дерев'яні в'єтнамки схожі на традиційне японське взуття. Дуже сподобались ці тімберленди. Шкіра міцна, взуття добротне, немає ніяких недоліків і оцінили у 34 долари. Ось тільки шкода, що розмір не мій. Також хочу виділити бренд Cole Haan. Це американський бренд, який славиться поєднанням класичного стилю та зручності. Їх взуття завжди якісне. За 20 доларів знайшла мокасини від UGG. Гарні, у чудовому стані. А ось ці шкіряні підкрадулі від бренду Halston. Бренд має доволі довгу історію, особливо був популярний у 70-х роках завдяки своїм мінімалістичним та елегантним речам. Дуже сподобались туфлі від Peter Kaiser. Це німецький бренд, який спеціалізується на високоякісному жіночому взутті. Розмір був доволі великий, оцінили у 25 доларів. Знайшла таку синю шкіряну сумку з хутровою вставкою від бренду O. Відомий бренд, орієнтований на молодь, часто випускають цікаві незвичні моделі. Ціна, звісно, кусалась аж 35 доларів.
На цьому шопінг у магазині закінчився, але не перемикайтесь, далі покажу вам трансляцію з дому.
Я дуже рада, що вам сподобались мої весняні образи з попереднього відео. Це дійсно надихає експериментувати і ділитись своїми ідеями з вами. Тож вирішила скористатись часом і записати для вас повноцінне відео, а ще спробувати щось новеньке. Приходить весна, з'являється натхнення, можна додати легких шарів, погратись з фактурами і силуетами. Зранку, коли ще прохолодно, вдень вже тепло, тому я люблю підібрати аутфіти, які легко може змінити протягом дня і адаптувати до погоди.
Перший образ – справжня ода елегантності та поєднанню глибоких кольорів. Основу луку складає яскраво-зелена блуза з фактурними деталями та мережевними рукавами, яка додає образу свіжості і жіночності. Поверх неї класичне пальто насиченого зеленого кольору, яке чудово гармонує з блузою, створюючи ефект монохромного, але цікавого ансамблю. Спідниця в клітинку додає акценту завдяки своїм темно-синім, бордовим і зеленим відтінкам, що перекликаються з верхньою частиною образу. Стильний рюкзак і капелюх завершує образ. Другий образ – це стильне поєднання практичності та легкої недбалості з акцентами ретро. Основним елементом виступає коричнева шкіряна куртка з білим хутряним коміром і манжетами. Вона ідеально поєднується з нейтральним бежевим світшотом, створюючи затишний контраст фактур. Брюки з вовни у відтінку коричневого меланжу підтримують образ у кежуал стилі, залишаючи акцент на верхній частині. А аксесуари доповнюють загальну концепцію: вінтажна коричнева шкіряна сумка та яскрава червона кепка робить образ менш серйозним та освіжає його, додаючи кольоровий акцент та настрій. Цей образ – чудова гра кольорів, фактур та стилів із легким вінтажним настроєм. Основним акцентом є яскрава стьобана куртка теракотового кольору з квітковим принтом. Вона додає луку теплий і життєрадісний настрій. Під курткою базовий темно-синій лонгслив, який врівноважує активність верхнього шару. Темно-сині штани з льону додають кежуал настрою та підкреслюють простоту та зручність. А рожева сумочка підкреслює відтінки квітів на куртці.
Наступний образ – втілення комфорту в теплих натуральних відтінках з акцентом на фактури. Бежеві джинси створюють нейтральну базу, а об'ємний світшот з петлястої фактурної тканини у відтінках бежевого та коричневого додає глибини та затишку. Поверх стильна двостороння жилетка коричневого кольору. Вона додає багатошаровості та робить образ ще цікавішим. Завершує образ коричневе кепі, яке додає трохи ретро-нотки і органічно доповнює весь аутфіт. Основним елементом цього образу є синій довгий кардиган із кашеміру та вовни, який застібується на одну мінімалістичну кнопку. Його м'який силует додає образу відчуття затишку і вишуканості. Під кардиганом зелена шовкова сорочка, що грає легким блиском і додає свіжості та благородства. Акцентом виступає спідниця з мохеру у фіолетово-синіх тонах із зеленим люрексом. Вона переливається при русі, створюючи легкий ефект магії та додаючи глибини. Завершує образ синій капелюх у формі федора, який додає характеру та структурності ансамблю. Та яскрава рожева сумка в руку, яка виступає несподіваним кольоровим акцентом. Цей образ витриманий у теплій природній палітрі з м'яким відтінком деніму. В основі світлі блакитні джинси прямого крою, які додають легкості та невимушеності. До джинсів підібране бежеве боді, що гарно сідає по фігурі та створює чисту базу для подальших акцентів. Поверх замшева коричнева куртка-жакет, що додає текстури та природнього шарму. Акцентом виступає блакитне кепі, що перегукується з кольором джинсів та додає грайливості. Коричневий ремінець, який підкреслює талію і додає структурності, та коричнева сумка хобо. Ну що ж, друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась нова рубрика. Я вкладаю багато зусиль у створення цих відео, але, на жаль, YouTube не завжди підтримує нові формати. Тому ваша підтримка для мене дуже важлива. Я бачу ваші відгуки, і вони мене дуже надихають. Дякую вам за кожен коментар. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у новому відео!